На підбиранні. Подача Пархоменка небезпечно. Соковенко знімає. Там Середа пробиває. Небезпечний момент. Ну а навіс ішов на Артема Мілевського. Борисков переводить праворуч на Харченка. Пробиває у нас Харченко на місці Сербін. Косік перехоплення. Сова класно в розріз на Дяченка. Дяченко. Ну і там Богдан Стрельчук відпрацьовує в цьому епізоді. Борисевич на підбиранні. Борисевич вирішує пробити. Пробиває вище воріт. Ну, непогана спроба. Подача. Момент. Сербін рятує в цьому епізоді. Знову підбирання за Борисковим. Борисков навішує. Ще один момент. Сова проти Сербіна. Там небезпечно. Голкіпер. Тут підбирання за Харченком. Віталій вперед на Дяченка. Дяченко. І знову голкіпер Ignis з м'ячем. Борисков виконує подачу, навіс. Дяченко пробиває повз ворота. Ну і сподіваємося, що Богдан Стрельчук, центральний захисник Ignis, зуміє продовжити цей поєдинок. Зараз момент у GFOX. Петрук на Борискова. Борисков. Борисков один нуль. GFOX виходить вперед. Забиває десятка GFOX. Капітан своєї команди виводить вперед GFOX. Ну і сподіваємося, що Богдан Стрельчук, центральний захисник Ignis, зуміє продовжити цей поєдинок. Зараз момент у GFOX. Петрук. Ковальський відбирає м'яч. Борисков. Борисков готується пробивати. Удар! Вище воріт. Зараз насправді. Ну, п'ять гравців в стінці. Марченко буде перекидати. Удар вище воріт.
Передача на Дяченка. Дяченко на правому фланзі. Грає на Косіка. Косік прострілює. Момент у Ковальського. Сербін рятує свою команду в цьому епізоді. М'яч грає праворуч. Пархоменко навішує момент. Ну ось зараз було небезпечно насправді. І там повинен був на дальній стійці. На Мілевського. Марченко праворуч. Устенко. Проходить атака правим флангом. Некрашевич. Простріл. Крикун перший на м'ячі. Борисков ставить корпус, виграє він дуель проти Пархоменка. Грає ліворуч, Борисевич. Навіс на дальню стійку. Момент. Небезпечно там було і рахунок стає два нуль. Харченко забиває другий гол. Ignis помиляється в захисті. Борисков ставить корпус, виграє він дуель проти Пархоменка. Грає ліворуч, Борисевич. Навіс на дальню стійку. Момент. Середа туди в карний майданчик. Крикун забирає в руки. Подача. Небезпечно. Міщенко. Момент. Мілевський. Мілевський скидає. Удар. Марченко забиває. Гольову віддає Артем Мілевський на Артема Марченка. Ignis забиває. два один стає рахунок. І зараз червоні один гол відігрують. Подача. Небезпечно. Міщенко. Богданчик. Простріл на Міщенка. Не проходить. І вже контратака від команди GFOX. Некрашевич зараз фолить.
Ну, вісімці Ігніса. Така передача проходить на Кисельова, той прострілює Мілевський в карному майданчику. Мілевський на партнера Дончик. Як же зараз було близько до забитого голу. Рятувалася команда GFOX. Подача. Устенко з льоту, повз ворота. Марченко вперед на Мілевського. Мілевський скидає на Марченка. Марченко, Мілевський, Марченко. Ну, зараз ці стіночки двох Артемів були цікавими. Тут передача. Дяченко грає ліворуч. Небезпечно Борисков. Момент Тугаш у Джі-Фокса. Борисков. Сербін рятує свою команду. Некрашевич заблокував. Борисков відпрацьовує на захист. Дяченко не в офсайді. Проходить на нього передача. Удар! Який сейв зараз Сербіна! Неймовірно, вже здавалося, що м'яч летить в ближню дев'ятку. Арбітр компенсував. Некрашевич на Мілевського. Мілевський ставить корпус. Тут Морозов фолить. Ну, а Борисевич отримує жовту картку за вибивання м'яча. Стенко, Сердюк. Кисельов. Передача вперед проходить на Марченка. Момент. Марченко! два два! два два! Тренер Ігніса забиває другий гол. І Ігніс зрівнює рахунок на дев'яносто другій хвилині зустрічі. Ось так. Стенко, Сердюк. Кисельов. Передача вперед проходить на Марченка. Момент. Борисков пробиває вище воріт. Отже, два.